Культурно-мистецькі заходи, що проходять на теренах нашого краю, збирають і об'єднують весь творчий арсенал Хмельниччини. Українське джерело творчості живе і розквітає, долаючи багато століть і перепон, мужніючи і розвиваючись.
Від часу Котляревського і до днів Шевченка, а від них до епохи Франка, Лесі Українки і до наших днів українська поезія, будучи живою віткою української літератури, збагачувалася зразками поетичного мистецтва. І сьогодні, саме в березневі Шевченківські дні, в рамках святкування Дня народження Тараса Григоровича Шевченка, ми проводимо презентацію нової поетичної збірки «Я серцем ненароком відболю».
Нескінченний Шевченко волею історії ототожнений з Україною. В рамках святкування Шевченківських днів в Шепетівці пройшов творчий захід із презентації поетичної збірки «Я серцем ненароком відболю».
Світ наш створений досконалим і чудовим, і все, що в ньому є, поєднується гармонійним зв'язком. Тільки от вловити ось цю невидиму гармонію може далеко не кожна людина. Прекрасне відкривається особистостям неординарним, творчим і проходить через їх душу. Недарма ж про талановитих людей кажуть, має іскру Божу, тобто той дар великого Творця, що не дає спокою, що стимулює на нову творчість. Талановитих людей не так уж і багато, але саме вони рухають світ уперед. Саме з них складається еліта нашого суспільства. Сьогодні ми раді вітати творчих людей, скульпторів, художників, музикантів, поетів, шанувальників поетичного слова, що завітали до нас в Шепетівку.
Подія, що зібрала небайдужих до сьогодення і майбутнього нашої держави, до розвитку її духовності і культурного надбання, презентація нового збірника поезій, прози та пісень «Я серцем ненароком відболю» проекту рівненської газети «Гарний настрій». До збірки увійшли твори 50 авторів, найбільше з Хмельниччини. Це не перший проект, в якому беруть участь шепетівчани. Нещодавно за сприяння фонду дій на сході України вийшла книга «Живи надіє», куди увійшли вірші Віри Кухарук, керівника літературно-мистецької студії «Воля» та Олени Юстової. Збірка буде передана сестрі Надії Савченко. Головний редактор газети «Гарний настрій» Юлія Мельник, ініціатор колективного видання «Я серцем ненароком відболю», подякувала всіх причетних до збірки та звернулася до нетішинки, художника і скульптора Світлани Лелях із вдячністю за допомогу в оформленні книги.
Світлана Мефодіївна Лелях Леготова, яка також допомогла мені проілюструвати цю книгу. Ось обкладинка. Це все її робота.
Подякувати вам, Світлана Мефодіївна, за те, що ви дійсно хороший друг, наставник, дуже багато мені допомогли з цією книгою, тому що дійсно це для мене саме перший такий проект, вагомий проект. Не такі я чесно вам скажу, дійсно засиджувалася до 4 годин ранку. І ви знаєте, хочу вам дуже подякувати, Світлана Мефодіївна, що ви проілюстрували цю книгу.
Світлана Лелях, як істинна патріотка, постійний учасник різного роду творчих і патріотичних заходів. Мисткиня давно виношує ідею об'їхати всю Україну і увіковічнити пам'ятними знаками Героїв Небесної Сотні.
У вас багато є поетів сьогодні, які також присвятили героям України свою поезію. І можливо так буде, що ми об'єднаємося і проїдемося з вами колективно, ну, не зразу всі, але і зробимо таку гарну справу. Зробимо виставки їхніх портретів, зробимо меморіальні дошки, пам'ятні знаки. Ви знаєте, мені приємно, що є серед нас такі люди, які допомагають. Якщо ми будемо більше працювати над такими роботами, над такою творчою працею, звичайно, наш народ буде краще жити, бо будуть читати наші вірші, прози, лірику і все решта, як кажуть, і гумор. Але ми маємо робити гарні справи для України.
Присутнім Світлана Лелях прочитала вірш, присвячений Героям Небесної Сотні, та привітала з виходом книги Юлію Мельник та Віру Кухарук. Миколу Радицю нетішинці здебільшого знають як керівника тепличного господарства. Вперше, зізнається, почав писати років 5 тому. Вірш «Посвята подіям на сході України».
Чекати, чути, щось боятись, у думах правди не знайти, збиратись. Так, усім збиратись на ту стежину, де діди точили саблі і багнети, держали з порохом сухі і плакать будуть наші неньки, поки живуть у нас чужі. Без віри, правди й покаяння, без капельки в душі сльози і крихта хліба хоч остання зметуть з стола собі вони. Хрестити будуть, що кохають, що вірять в Бога і добро, і душу чорну не мають, їхні вчинки то не зло. Як важко нам у все це вірить, удавка коле, мов перо, це біль, а не сверблячка шкірі, і ця біда прийшла в село, у місто поле, ріки крови, лани степи, і лиш тополі в рядках стоять, як наші долі, всі бачать, чують і мовчать, а ми живі ще, поки люди, і вірте, вірте у добро, за нами правда, воля, крути, у нас своє зійде зерно, і хліба буде всім доволі, і сад вишневий зацвіте, і син народиться у волі, і нашу гідність пронесе. За нас радіють в Каннах кручі, і знову воля Тараса з могил підійме нас ревучі, щоб сліз не було, а роса Борімося всі, ми поборем байдужість, смерть і пустота не дасть нам жити всіх свободним, поки на сході є орда.
Такі творчі зустрічі з митцями нашого краю конче необхідні. Вони стверджують і утверджують все духовне, глибоке, національне і патріотичне.